Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Сьогоднішнє відео, як ви вже побачили, буде не парфумерним, але скажу вам по секрету, парфуми в ньому теж будуть присутні. Я хочу привітати вас і себе з першим днем осені, бо це моя найулюбленіша пора року. Я почала готуватися до осені заздалегідь, це стосується і одягу, і, звісно ж, парфумів. Але в мене є ще така одна фішечка. Я полюбляю кожний сезон змінювати щось в своїй квартирі, додавати якихось певних дотиків, які будуть відповідати сезону, в якому ми зараз знаходимося. І для осені я готувалася довго, заздалегідь. Я десь у червні почала скупляти потрошки певні якісь деталі, якісь прикраси. Ви побачите далі, що саме це було. Спойлер, багато свічок. І я вирішила зробити з вами цю так звану розпаковочку, бо я це просто складала у коробку і не передивлялася, щоб мені самі було цікаво і око не замилилося за цей час, поки я чекаю, щоб все це достати і прикрасити свою квартиру. Тож пропоную вам сьогодні провести таку затишну, розслаблену розпаковочку разом зі мною. А, звісно ж, я скажу цю фразу: робіть собі якийсь смачний напій і проводьте зі мною, не знаю, 10-20 хвилин, подивимося, наскільки це затягнеться. Тож, давайте починати. Показувати я все буду в рандомному порядку, просто що зверху лежить, перше то і беру. Я думаю, що це не має якогось такого значення, як саме це робити. Тож, давайте починати взагалі вже. Маша, треба починати. Давай. Так, перша річ – це свічка. Я не пам'ятаю, казала я чи ні, свічок буде тут багато. І це перше. Сорі, вибачайте за звук. Це все, як ви бачите, трушне, тобто я не готувала заздалегідь, як це все розпакувати, тому будемо робити, як є. Це ось така свічка. Я придбала її в H&M Home. Я взагалі-то полюбляю дуже сильно цей магазин, бо в ньому є дуже відповідаючі моєму смаку речі, але в той самий час вони дуже стильні і сучасні. Ну і, як ми всі знаємо, H&M – це скандинавський бренд, тож скандинави знаються на інтер'єрі найкраще, на мій погляд, за всіх у світі. Моєму смаку це відповідає на 100%. Тож, от така свічка біжевого кольору. Я ще не дуже сильно там розмірковувала, куди я що буду ставити, я просто купувала те, що мені подобається. Ну, звісно ж, якусь певну кольорову схему я мала собі в голові. І просто зараз, коли я зніму це відео, мабуть, я Буду розташовувати це по своїй квартирі, дивитися, де що краще виглядає. Ось така свічка, вона мені дуже подобається, вона більша, ніж я очікувала, бо я замовляла онлайн, і я дуже сильно цьому радію. Друга покупка – це теж H&M Home, але це вже не свічка, це наволочка. Зараз я достаю її з пакетика. Ми в прямому ефірі. Ось так вона виглядає. Вона велика, бачите? Більша за мене. Це 50 на 50. Матеріал такий, як велюр. Дуже красивий карамельний колір. І мені дуже подобається ця деталь, чорна окантовочка. Мені здається, вона додає трошки такого класу ці речі. І мені дуже подобається, як завершено і охайно виглядає це все у такому поєднанні. Третя річ, яку я купила, це якби додаток до того, що в мене вже є. Минулого року я купувала собі на початку осені два гелі для душу. Вони були якби разом скріплені. Один я використала, один в мене залишився, і цього року я до нього докупила ще крем для тіла. Це марка Korres, і крем має аромат ваніль і кориця. Я дуже-дуже сильно полюбляю запах кориці. Ну, ваніль це якби навіть не обговорюється. На мій погляд, кориця якомога краще відображає осінній настрій, особливо в поєднанні з яблуками. Всі ми знаємо цю шарлотку з яблуками з корицею, господи, французькі тости з яблуками з корицею. Назвіть ще щось, бо це буде класно зі всім звучати. Я обожнюю корицю і, звісно ж, я обожнюю крема з корицею, бо хочеться, щоб від мене теж так пахло. Воно дійсно задає класний настрій, цей аромат, тобто ти приймаєш ніби душ, а в той самий час навколо тебе запах такої спеції, випічки, чогось такого затишного, приємного. Я ще дуже полюбляю приймати душ, запалюючи свічку, тобто без світла. І це просто чарівна атмосфера, дуже вам раджу спробувати. Щоб далеко не відходити від тему душу, ванної і догляду за собою, покажу вам ще дещо. Кольорове рішення в цьому випадку не дуже притаманне мені, бо я люблю більш спокійні кольори, але це мені нагадує листя, яке, звісно ж, змінює колір з осінню, всі ми це знаємо. І оскільки ці дві речі будуть висіти трошки якби приховані і будуть створювати настрій тільки в певні моменти, я вирішила з цього року обрати саме ці кольори. Це губочки для душу, <laughs> для мене і для чоловіка. Вони дійсно схожі за кольором на те, що я сказала, на осіннє листя. Тому я думаю, що вони будуть теж класний настрій створювати мені у моїй ванні.
Я не думаю, що має якийсь сенс сказати, який це бренд. Це просто я купила в магазині, де багато косметики, всього для тіла, для обличчя, для волосся продається. Там були губки, тобто можна просто знайти такий колір і все. Мені, до речі, вони нагадують помпони у дівчат з групи підтримки. Далі я покажу, мабуть, знов свічки. Цього разу це отака форма, і це юск. Кольори, як ви бачите, теж такі спокійні досить. Тут два таких сірих, сіро-біжевих і такі різні відтінки рожево, не знаю, помаранчевого, червоного, щось таке. В мене є два скляних рожевих підсвічника, теж з юску. І там зараз стоять білі свічки, але вони вже закінчуються. Тобто, звісно ж, я заміню їх потім на ці. Мені здається, вони будуть класно по кольору сполучатися між собою. Ну і, звісно ж, задавати певний теж класний затишний настрій. Наступна річ, яку я хочу вам показати, теж з юску. І це дві такі чашечки. Вони дуже гарного осіннього кольору, як ви бачите, і вони досить великі, тобто в одну таку чашечку десь 400-420 мл заходить. Я дуже люблю чай, і мій чоловік теж. Ну і, звісно ж, осінь – це також пора якихось ще смачних гарячих напоїв. Тож ці чашечки не будуть стояти без діла і будуть класно доповнювати наш інтер'єр і пасувати до нашого іншого посуду. Далі на полювання виходить леопардиха. Це мило, яке, звісно ж, я покладу в своїй ванні. Воно не буде, звісно ж, леопардового кольору, але я дуже довго в магазині билася, намагалася обрати якесь мило з ароматом певним, осіннім, якимось густим, якимось цікавим. І тут написано, що це міра, пачулі і імбирний чай. Це звучить дуже цікаво. Я, мабуть, зараз трошки відкрию, проведу тест-драйв, бо в магазині я цього, на жаль, зробити не могла. Клас. Воно коричневе, ось таке. Воно пахне більш за все імбирем, але таким, знаєте, який ви додаєте до тіста спецією, тобто не свіжим імбирем, а саме таким вже як спецією. Тож, я думаю, що класно впишеться. Я дуже радію, що це саме коричневий колір, він дуже класно буде пасувати в ванні. Давайте ще одну свічку. Цього разу це свічка у такому теракотовому горшочку, теж з ароматом кориці. Ось. Я купила її просто в магазині, в супермаркеті, там, де їжу продають. Там було декілька ароматів. Я обрала корицю. Ну, звісно, я вже розповідала раніше через що, як я її люблю.
І я не знаю, наскільки вона буде розповсюджувати аромат, але принаймні звідси вона пахне класно і мені подобається, як вона виглядає. Додає такого трошки як природного вайбу в інтер'єр, я це теж люблю. В мене все досить так ровно, спокійно, без якихось таких яскравих великих акцентів. І мені подобається поєднувати спокійні такі кольори з якимось трошки природними дотиками і з чимось сучасним. Це такий стиль, який я полюбляю більш за все в інтер'єрі. І ця свічка, звісно ж, класно впишеться. Далі я хочу показати таку цікаву детальку, яку я буду додавати на стіл. Це ось такі костери з нібито соломки, але я не впевнена, який це матеріал. Не знаю, чи цікаво. Це написано, що це взагалі-то папір. Тобто, як знаєте, як шляпки, капелюшки роблять з папіру такого, як скрученого. Це, мабуть, таке саме. Але мені це нагадало саме капелюх у опудала, яке стоїть у кукурудзяному полі. Це такий вайб осінніх фільмів жахів. Я, до речі, полюбляю фільми жахів, особливо восені, звісно ж, іноді подивитися під настрій. І ось чомусь ці кукурудзяні поля – це для мене просто якесь таке магічне місце. І ось такий вайб я і хочу додати до свого будинку. Звісно ж, не вайб жахів, але все ж таки вайб якогось, не знаю, врожаю, збору врожаю, полі, щось таке. Це теж, як я казала, вже я люблю додавати природний дотик, і це саме, на мій погляд, дуже класний такий елемент. Він якби невеликий, так, але коли все це лежить на столі, це певний настрій створює. Тому раджу вам іноді на таких маленьких речах теж робити акцент. Ну, якщо вам взагалі потрібна моя порада <laughs> з оформлення інтер'єру, я просто ділюся своїм досвідом. Тож, отакі костери, це, якщо я не сказала, теж Jysk. Якщо ми вже заговорили про збір врожаю, покажу ще одну свічку, яка, в принципі, якби натякає на врожай теж. Я не знаю, як переводиться ця назва, на жаль, але, наскільки я розумію, тут аромат мускусу і чогось такого солодко-пряного. Мені сподобався колір цього стаканчика. Як ви бачили все, що я показувала до цього, він класно теж буде з цим всім спонукатися, сполучатися. Ви зрозуміли, поєднуватися. Аромат дуже класний. Теж фірма якась Heart and Home. Я не думаю, що вона якась відома, просто теж я купила її в інтер'єрному магазині, там, де стояло багато свічок різних таких фірм.
І мені сподобався аромат. Тут написано, що це натуральний соєвий воск. Я не впевнена, що інші свічки, які я вам зараз показала, можуть цим самим похизуватися. Але якщо я бачу, що є свічка на натуральному воску, я її теж, звісно ж, завжди оберу. Бо це, звісно ж, взагалі-то не те, щоб корисно, але не настільки шкодить, як свічки парафінові. Але ми всі себе чимось трошки якби <laughs> псуємо, і якщо в моєму випадку це будуть свічки, я якось зможу з цим жити, тим паче, що я дуже часто провітрюю своє приміщення навіть взимку. Тож, сподіваюся, що шкоди це не принесе. Я обіцяла, що в цьому відео будуть трошки парфуми, буде дві позиції. Почну з такого наборчика. Це Maison Margiela, репліка. Аромат By the Fireplace у комплекті з маленькою свічкою. Я зараз відкрию, покажу. Ось так це виглядає. Такі манюньки. Це 30 мл парфуми. І свічка, навіть не знаю, який в неї об'єм. Мабуть, 70 мл, щось таке. 35 взагалі-то грам, вона зовсім манюнька. Значить, розповідаю. Я колись була клієнтом одного нішевого онлайн-парфумерного магазину, і в них залишився мій емейл в розсилці, я вже давно там нічого не замовляла. Але нещодавно вони прислали мені повідомлення, що марка Maison Margiela і ще декілька парфумерних брендів будуть підвищувати ціни на свою продукцію. І вони сказали, що вони будуть зменшувати кількість позицій цих брендів. Я думаю, звісно, через те, що високу ціну вони не хочуть ставити. І я подумала, що якщо це стосується одного бутіка, то, мабуть, це стосується взагалі бренда, і це розповсюджується на всі магазини, де продається цей бренд. Я вирішила подивитися, що є на Notino цього бренду, бо там завжди бувають якісь цікаві пропозиції. І от я побачила цей набір. В мене є окремо парфум By the Fireplace. Я його тримала для того, щоб користуватися їм в поїздках, в якихось зимових на гірськолижних курортах, в якихось затишних таких деревушках. Ну і якби, в принципі, для цього я його тримала. І трошки, якби не те, що берегла, але я не користувалася більше ніде їм, щоб був певний вайб. Але коли я побачила цей набір, я подумала, мені подобається цей парфум. Я навіть знімала відео, я залишу підказку, посиланнячко. <laughs> Це іноді проскакує, вибачайте, всі ми люди. Я залишу посилання на це відео, де я розповідала про цей аромат у контексті, як його використовувати влітку. Якби не зовсім очевидний, але все ще цікаво іноді спробувати щось таке незвичне. І я вирішила, що оскільки цей аромат мені подобається, 30 мл це не такий великий об'єм, я вирішила, хай в мене буде ще про запас. Тобто тим я можу користуватися вже більш вільно і якби знати, що в мене ще є запасик. А цю маленьку свічку я поставлю в своїй ванні. У мене там стоїть таця, на якій стоїть декілька свічок, дифузор, там декоративне каміння лежить, ну тобто така прикраса якби для ванної, і ця свічка туди класно впишеться. Сподіваюся, що вона буде пахнути так само активно, як і парфум. Тож, репліка Maison Margiela купувала на Notino. Там є набори ще з іншими ароматами, але я обрала той, який я полюбляю. І щоб закрити тему з парфумами в цьому відео, я покажу ще один. Це теж репліка Margiela. Це Autumn Vibes. Я давно хотіла спробувати цей парфум, і мені це вдалося в якомусь молі нещодавно. Я його тоді не купила, тому що це була, мені здається, весна. Я подумала, що це буде дуже дивно купувати навесні осінній аромат. Я куплю його ближче до осені, це я так собі вирішила. І ось десь всередині літа я все ж таки його замовила, бо була на нього приємна ціна. Я не буду в цьому відео описувати, як він пахне, бо я планую, звісно ж, зняти відео про осінні аромати, і там я про нього розкажу вже подробно. Виглядає флакон так само, як я тільки що показувала By the Fireplace, тому якби нічого ви поки що не втратили. <laughs> Ось коробочка така, дуже гарна тут фотографія, осінній парк і пара гуляє. Я почала говорити про свою ванну і що в мене там є таця з певними якимось свічками, там декоративним каміннячком, і ще в мене там стоїть дифузор. Зараз той, який там стоїть, вже добігає свого кінця, і я вирішила додати туди інший. Побачила в грецькому магазині марки Nef Nef Homeware. Це, наскільки я розумію, грецький бренд. Я побачила ось такий аромат Sandalwood Clove. Це сандал і гвоздика. Гвоздика? Ну, ви зрозуміли. Я так розумію, що мається на увазі саме спеція. Я нюхала дифузор в магазині. Цей не відкривала, як я вже казала, я просто поклала все у коробку. Тож давайте розпакуємо разом і подивимось, що тут є. Так, тут є отакі білі палички, але я більш полюбляю все ж таки природні такі жовтуваті дерев'яні палички, ніби як бамбукові. В мене є, я купувала їх окремо, тож, мабуть, я просто буду використовувати замість цих їх. Десь треба їх знайти.
Сам дифузор має отакий колір. В принципі, з одного боку, звісно, він якби зелений, і, на жаль, трошки шкребонувся тут. З іншого боку, мені здається, це такий колір, все ж таки більш пасуючий до осені, через те, що він не яскравий, а такий, от як тут стібельочки <laughs> на цих квіточках. Тобто це вже таке зелене листя, яке потихесенько втрачає свій колір і змінює його. Ну, принаймні, мені це нагадує саме таке листя. Тому я, мабуть, залишу цей флакон і не буду переливати в інший цей дифузор. Зараз скажу вам, який аромат він має. Сподіваюся, що я не обілюся вся <laughs> цим дифузором. Ми майже там зараз. Я зробила це. Пахне він так, як я пам'ятаю. Це густий деревинний аромат. Тут реально відчувається трошки ніби листя і кориця відчувається. Взагалі-то він був ніби у літній колекції, але я взагалі не розумію, чому. Тут нема нічого від літа. Тут реально дерево і оці гвоздичні, я не знаю, як їх назвати, такі малесенькі бутончики, ну як спеція гвоздика ціла, коли вона йде. Дуже класний аромат, я думаю, що він буде дуже класну атмосферу створювати. Він дуже пасує саме до осінньої обстановки. Наступні речі це буде теж посуд і теж з юску. Я теж його розпакую за кадром, бо тут не гарні якийсь папер, не гарний, просто як рекламні якісь проспекти. Зараз. Це отакі мисочки. Маленькі, я не знаю, як їх правильно назвати, маленькі боули. Для йогурту, для якихось оливок, щось гарно поставити на стол. Теж, як ви бачите, в таких осінніх кольорах. Я взяла 4 штучки. Зараз. Ось, це такий як сіро-коричневий колір, він не чорний, а такий більш сіро-коричневий і жовто-помаранчево-горчичний. Мені подобається, як вони поєднуються. Вони, до речі, гарно поєднуються із моїми чашечками. Тож, будуть теж таким класним доповненням. Зараз я знов буду трошки якби боротися <laughs> з тим, щоб помістити в кадр те, що я вам хочу показати. Це ще одна наволочка, теж така ж 50 на 50, теж з H&M, але ось вона такого кирпічного вже кольору. Я сподіваюся, що вони гарно будуть Поєднуватися з цією. Мені здається, що так. Бо подушки дуже класно змінюють обстановку в кімнаті. Це якби невеликі затрати, але вони якби кардинально змінюють настрій. Просто спробуйте, якщо ви ще цього не робили. Це льон. Ну, для мене це не має такого значення великого, мені більш подобався колір, тому я вирішила придбати її. Передостання річ, яку я хочу показати, це така дуже сильно важка таця. Я не знаю, який це матеріал. Ну, це, мабуть, каміння. Це не мармур, мені здається, це каміння. Я дуже довго його хотіла, на нього декілька разів дивилася. Я не могла придумати, куди я хочу його поставити, тому не купувала. Але зараз я маю ідею поставити його на моєму прикроватному столику і розставити там парфуми, якими я користуюся зараз. І може ще щось сюди додати, щоб була така композиція. Це теж Jysk. Ось такий колір в нього теж сіро-коричневий, теж, мені здається, класно буде вписуватися в осінній інтер'єр. І остання річ, яку я хочу показати, це знов свічка. Цього разу це Zara Home і аромат зветься Cuir Nuit. Це у перекладі нічна шкіра. Не знаю, чия, <laughs> але пахне класно. Пахне, може, трошки шкірою, не знаю, але мені цей аромат дуже нагадує запах у магазинах Massimo Dutti, якщо ви мене розумієте, бо я часто чую, що хтось посилання робить на аромат магазинів Massimo Dutti, ну не часто, але час від часу я декілька разів таке зустрічала, і там, звісно, є певний цікавий, ні на що не схожий аромат. Мені здається, що тут є трошки ноти якогось ірису чи коріння ірису навіть, такий більш морковний аспект. Тобто це не солодка свічка, вона така, ну саме от інтер'єрний аромат у якомусь магазині чи в якомусь готелі, такий специфічний класний запах, який ви не розумієте, чим саме це пахне, але вам подобається знаходитися в оточенні цього аромату. На свічці написано, що тут бергамот, до речі, ірис і пачулі. Ну, ірис я тут відчуваю точно. Бергамот ні, і пачулі, мабуть, теж ні. Я б сказала, що це шкіра і ірис. Дуже цікаве поєднання, дуже незвичайне. І, до речі, так дуже класно, серйозно звучить. А я ще подумаю, куди цю додати свічку. Сподіваюся, що вона буде розповсюджувати аромат досить обільно, бо він дуже приємний.
Це були всі мої покупки до цього сезону на цей момент. Напишіть мені в коментарях, якщо ви теж любите змінювати щось в інтер'єрі, коли починається новий сезон. Мені буде цікаво почитати. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам теж було цікаво і не нудно. Я отримала задоволення, пригадала, що в мене є, і зараз вже розмірковую, куди я що поставлю, куди я що покладу. Тож, гарної вам осені, нехай вона буде затишна, нехай вона буде незабутня, нехай вона принесе вам багато задоволення і приємних моментів і подій. Я бажаю вам гарного дня і пока-пока!